Війна України проти агресора триває. Доля нашого народу залежить від кожного. Кожного, хто донатить, рятує життя, гасить пожежі та боронить кордони нашої батьківщини. Аби зберегтися як нація, ми маємо продовжувати так і надалі. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Непоправна втрата для України та Кременчука. Детальніше про сьогоднішнє прощання із загиблим військовим, яке відбулося у міському палаці культури, розкажемо далі. Сьогодні у міському палаці культури з болем у серці та безмежною тугою рідні, друзі та знайомі попрощалися із загиблим воїном з Кременчука Вадімом Бахмутенком. Захисник народився і проживав у нашому місті, навчався у Кременчуцькій гімназії номер 9, працював на Кременчуцькому сталеливарному заводі. Однак пізніше обрав шлях воїна та за власним бажанням став на захист рідної землі.
Ми були з 22-го року. Спочатку, коли був клич на деблокаду Маріуполя, потім з піхоти потрапили в танковий батальйон, спочатку танкову роту, потім танковий батальйон. Цей шлях пройшли поруч. Він був, не знаю, доброю, відзивчивою людиною. Ніколи не лякався, виконував всі завдання.
На жаль, 20 серпня цього року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, Вадім з позивним «Вадос» назавжди відійшов у вічність на Донеччині.
Це герой, який віддав своє життя за нашу батьківщину. Пишаюсь, що був поруч з ним цей шлях. І дуже жалкую, що він був короткий. Він був принциповою людиною, міцний, з характером. Не знаю, всі якості, які потрібні для воїна. Витривалий.
У мужнього воїна залишилися матір та три доньки. У пам'яті та серцях людей загиблий герой назавжди залишиться людиною з великої літери. Він був цвітом української нації.
Мої діти дружили. Він такий був, не обіде нікого. Ой, він дуже був чуйна. Ну, дуже, дуже тяжко, дуже велике горе. І чому так? Що молоді, молоді, такі молоді хлопці ще жить та жить. І отак співчуваємо. Що можна сказати? Нічого не можна сказати. Просто дуже велике горе.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою Вадіму Бахмутенку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Для українських захисників кожен день на фронті – це виклик, а ефективність їхньої роботи безпосередньо залежить від технічного забезпечення. 47-ма окрема артилерійська бригада отримала важливу допомогу – сучасні генератори та зарядні станції, які дозволять бійцям підтримувати зв'язок, використовувати розвідувальні дрони та ефективніше виконувати бойові завдання.
Українські захисники щодня боронять нашу землю від ворога, і для цього їм потрібна надійна техніка та стабільне забезпечення. Кременчуцька громада виконала чергове замовлення для 47-ї окремої артилерійської бригади. Бійці отримали сучасні генератори та зарядні станції.
Сьогодні 47-й артилерійській бригаді передаємо обладнання. Воно потрібно хлопцям для ефективної роботи. Чим більше такої техніки буде на передовій, чим більше її буде в наших захисників, тим швидше ворог піде з нашої землі. Єдина гарантія миру для нас – це сильна українська армія. Дякуємо хлопцям за захист, дякуємо за те, що вони роблять кожного дня. Україна обов'язково переможе. Дякуємо щиро.
Дякую вам.
Умови фронту вимагають постійної мобільності та готовності до дій. Живлення – це серце будь-якого технічного забезпечення. Саме від нього залежить робота засобів зв'язку, функціонування розвідувальних дронів, ефективність систем радіоелектронної боротьби, безперебійна діяльність іншої військової техніки.
Ми вдячні пану меру, місту Кременчук, бо генератори та інвертори забезпечують зв'язок між підрозділами у той час, коли відсутня електроенергія. І завдяки цьому наша боротьба стає більш успішною.
Кожна така допомога – це ще один доказ міцного зв'язку між армією та суспільством. Коли тил підтримує воїнів необхідними ресурсами, це додає впевненості і сили на передовій.
При нагоді дякуємо всім платникам податків міста Кременчука, нашої громади, які забезпечують можливість допомагати Збройним силам. Ваші податки – це генератори, це засоби РЕБ, це квадрокоптери, це вся та сучасна техніка, яка дозволяє зберегти життя і здоров'я наших захисників і не допустити окупанта до наших міст.
Щиро дякуємо військовослужбовцям за їхню мужність, професіоналізм та самовідданість. Саме завдяки їхній щоденній службі ми маємо можливість жити під мирним небом, працювати і будувати майбутнє для України. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Поки країна декларує реформу деінституалізації, на місцях панує невизначеність і мовчання. Один із дитячих закладів Полтавщини опинився у підвішеному стані, без чітких рішень і без відповідальних. Ми спробували з'ясувати, чому доля вихованців будинку дитини опинилася у глухому бюрократичному куті.
Майбутнє вихованців Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини зависло у повітрі. Реформа деінституалізації мала б дати чіткі відповіді, що далі буде з такими закладами. Але дедлайни минули, а замість конкретики ми отримали мовчання чиновників і порожні відписки. Ситуація дедалі більше схожа на бюрократичний саботаж. Отож, до 1 вересня обласні адміністрації мали визначитися, що далі із будинками дитини – реформувати їх, перепрофілювати чи ліквідовувати. Так визначив Кабмін своєю постановою від 4 лютого 2025 року. Але ось на календарі вже 2 вересня, а майбутнє Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини і досі оповите туманом. Першим ми намагалися розговорити пана Віктора Лисака, керівника обласного департаменту охорони здоров'я. Саме він нині відповідає за Кременчуцький обласний будинок дитини. Але чи то у відрядженні, чи то у відпустці пана директора знайти не вдалося. Хотіла б кілька запитань вам поставити
Нема запитань, бо я зараз у відрядженні, мене немає.
щодо будинку дитини. Можливо, тоді дасте контакти когось з ваших заступників?
Так вже ж був голова, там був заступник мій, були всі там.
Але кілька запитань саме до вас є, як до керівника департаменту.
Ну, немає зараз, я відпустив.
Втім, нам пощастило особисто поспілкуватися із заступником Віктора Лисака, паном Курилком. На пряме запитання, яким буде майбутнє будинку дитини, чиновник відповів.
Ми ще не знаємо, це рішення буде приймати. Там працює робоча група при Кабміні, от, яка буде, як воно там буде, ми цього ще не знаємо.
Але ж зачекайте, Кабмін чітко зобов'язав саме обласні адміністрації подати пропозиції щодо реорганізації будинків дитини. Між іншим, зробити це ще до 1 березня. Тож намагаємося далі вибити бодай якусь конкретику від профільного департаменту, який мав би підготувати проєкт рішення як відповідальний за заклад.
А яке бачення департаменту щодо подальшої форми роботи будинку дитини? Якусь пропозицію готували щодо існування закладу?
Бачення департаменту тут, воно, як вам сказати, воно є там чи немає, це бачення нашої держави.
Отож, зі слів пана Курилка, все вирішує держава. І область, якій зараз підпорядковується заклад, вплинути ні на що не може. То що виходить, постанова Кабміну – це просто папірець, і те, що в ній йдеться про обов'язок ОВА подати пропозицію – пусті слова.
На Кабмінові там, да, знову ж,
Тобто проєкту щодо реорганізації від департаменту немає, це буде держава готувати?
звичайно, робоча група то при центральному органу влади, наскільки я знаю.
Наскільки я знаю, невпевнено відповідає посадовець. Це не схоже на слова людини, яка глибоко розуміється на проблемі та провела довгі місяці роботи над розробкою пропозиції щодо подальшої долі будинку дитини. Хоча саме так і мав працювати пан Лисак, директор департаменту та його команда, аби будь-якими шляхами зберегти заклад. Натомість ми чуємо.
Ми можемо робити свої пропозиції, але чи вони приймуться, чи не приймуться, розглядається дуже багато складових. Медичний, соціальний, там, дитячий, ще якийсь, ще якийсь і ще якийсь.
Так ви кажете, ми можемо робити якісь пропозиції, але чи приймуться, не приймуться, вирішує держава.
Держава. На державний рівні.
А робили якісь пропозиції вже?
Це зовсім не моя тема, ну там пропозиції, мабуть, були.
Відповідно, можливо, що цей заклад повинен бути більше соціальної направленості, так як є там інтернати там дитячі і таке інше.
Нарешті, через майже 10 хвилин розмов по колу, ми дійшли до того, що все ж обласний департамент охорони здоров'я подав пропозицію до Кабміну, у якій описав бачення майбутнього будинку дитини. Проте чомусь посадовець не обізнаний у деталях. Це зовсім не моя тема, відмовляє він. Але якщо це не тема заступника директора профільного департаменту, то чия? Як він зазначив, далі заклад має перейти у соціальну сферу. Хай навіть і так. Проте, за нашою інформацією, жодних консультацій ні з департаментом соціального захисту, ні зі службою у справах дітей пан Лисак і його команда не проводили. Тобто рішення, яке стосується десятків дітей, готують у вакуумі, без координації із суміжними структурами. Прямо таємниця за сімома замками. Нагадаю, що питання долі будинку дитини порушували ще в лютому на засіданні профільної комісії Полтавської обласної ради. Тоді депутати вимагали від департаменту чіткої позиції. На березень готувалося нове засідання, де мали прозвучати конкретні пропозиції. Але тут випадковість. Будівлю облради тоді замінували. Аж двічі. Засідання так і не відбулося, і з того часу повна тиша. Картинка вимальовується більш ніж промовиста. У чиновників класичний бюрократичний футбол. Це не моя тема, це не ми повинні робити. Словом, пасують м'яч одне одному, але ворота досі порожні і забити ніхто не збирається. А за лаштунками цієї гри – діти, яким немає до кого апелювати. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчук відкриває нові горизонти міжнародної співпраці. Сьогодні між нашим містом та Національним конгресом українських асоціацій Італії було підписано меморандум про співпрацю. Які переваги такого партнерства – наш наступний матеріал.
Кременчук розширює міжнародні зв'язки. Місто отримає ще одного побратима, цього разу в Італії. Сьогодні відбулось урочисте підписання меморандуму про співпрацю між Кременчуцькою міською радою та Національним конгресом українських асоціацій Італії. Документ відкриває нові можливості для обміну досвідом культурного та освітнього партнерства, а також реалізації спільних соціальних і гуманітарних проєктів.
Національний конгрес українських асоціацій – це є величезне об'єднання багатьох волонтерів, які працюють в асоціаціях або є громадами, і ми є майже по всій Італії. Ми об'єдналися для того, щоб творити і допомагати, і волонтерити для України, і масштабувати наші евенти.
Наразі Національний конгрес українських асоціацій Італії є партнером 8 областей та більше ніж 150 українських міст. І підписання меморандуму стане місточком між Кременчуком та майбутнім італійським містом-побратимом для подальшої співпраці.
Ми познайомилися в Римі на конференції з відновлення України, познайомилися з роботою вашої асоціації.
І вона є дуже корисною і дуже потрібною зараз і для українців в Італії, і для України в цілому. Ми дуже сподіваємося знайти дійсно місто в Італії. У нас є підприємства, які працюють з італійськими підприємствами в галузі машинобудування, тобто італійські компанії є постачальниками деяких комплектуючих для того обладнання, що роблять в Кременчуці, збирають це обладнання тут. Це сучасні асфальтні заводи, бетонні заводи, обладнання для будівництва доріг, для будівництва будинків, споруд. І це зараз вкрай важливо буде для України в напрямку відновлення, в напрямку розбудови і відбудови.
Співпраця дозволить не лише посилити культурні й освітні контакти, а й відкриє нові можливості для економічного партнерства, залучення інвестицій та реалізації спільних гуманітарних ініціатив. Така міжнародна взаємодія сприятиме зміцненню авторитету Кременчука на світовій арені та допоможе громадам обох країн знайти точки дотику для подальшого розвитку.
Конгрес свою роботу розпочав 2 роки тому. Ми зрозуміли, що ми можемо не тільки передавати гуманітарну допомогу, але й надавати інформаційну допомогу нашим містам, адміністраціям, щоб вони могли виходити на європейський ринок і на території Італії також. Я знаю, що з іншими країнами вже плідно співпрацюють. І ми можемо надавати таку інформацію, наші особисті зв'язки, як наш волонтерський внесок саме в розвиток України і в можливості України приймати участь в проектах європейського характеру для розвитку адміністрацій, територіальних громад і допомоги нашим громадянам.
Відтепер, після підписання меморандуму між Кременчуком та італійськими партнерами відкривається нова сторінка співробітництва. Це стане основою для дружніх відносин, корисного обміну досвідом і створення спільних успішних проєктів. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського розпочали навчання на спеціальності, що відповідає викликам сучасності завдяки оновленій освітній програмі. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського постійно вдосконалюється задля навчання майбутніх спеціалістів. Цього року абітурієнти, які вступили на спеціальність бібліотечна, інформаційна та архівна справа, розпочинають своє навчання за новою освітньою програмою «Інформаційна аналітика та керування документаційно-інформаційними процесами». Зараз світ працює завдяки технологіям, тому у будь-якій професії важливо вміти правильно ними користуватись.
Сучасне життя вимагає від нас фахівців, які здатні вести інформаційну війну, які здатні протистояти інтелектуальній експансії, які здатні оберігати, примножувати історію, культуру, мову. Спочатку це була програма документознавства та інформаційна діяльність. Потім вона трансформувалася. В кінці кінців ми вирішили, що ми повинні Готувати сучасних фахівців, які здатні от якраз вирішувати сучасні завдання.
Знайомство студентів із омріяною спеціальністю розпочалось із теплого та гостинного привітання. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з першокурсниками, які обрали бажану спеціальність з оновленою освітньою програмою.
До вступу я мала лише загальне уявлення про цю професію, знала, що вона пов'язана з архівами, інформацією, документами. Згодом, більш углубившись в цю тему, я зрозуміла, наскільки тут різноманітні завдання.
Мене в цій професії приваблює те, що вона поєднує сучасні технології та вміння працювати з інформацією. Тобто тут ми можемо навчитися не тільки працювати з документами, але й критично мислити, аналізувати та в майбутньому приймати важливі рішення.
Найбільше я хочу навчитися працювати з великими обсягами інформації, швидко знаходити дані, аналізувати їх та робити правильні висновки. Хочу розвинути критичне мислення, щоб стати конкурентним на ринку праці.
Перший навчальний день став стартом нової сторінки у житті студентів. Попереду на них чекають цікаві дисципліни, знайомство з викладачами та одногрупниками, нові виклики і можливості. Але найголовніше, вони вже зробили свій вибір і стали частиною великої університетської родини, де кожен зможе реалізувати себе та свої мрії. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
М'які іграшки, створені власноруч, щирі усмішки та море позитиву. Саме так відбулася серія майстер-класів «Арт-відновлення». Тож яких красенів ведмедиків виготовили діти та які враження отримали, детальніше розкажуть наші журналісти.
Загалом понад 100 дітей із різних куточків Кременчуцької міської територіальної громади стали учасниками проєкту «Арт-відновлення». У дружній атмосфері юні майстри та майстрині власноруч створювали м'яких ведмедиків і брали участь у патріотичній вікторині. Днями його заключний акорд прозвучав у стінах Кременчуцької міської художньої галереї.
Мета проекту – це подарувати радість і приємні емоції саме молоді нашої Кременчуцької міської територіальної громади. І однією з головних родзинок цих заходів було те, що ми проводили їх у селах нашої громади, а саме у Малій Кохнівці, в Потоках та в Придніпрянському. Також заходи проводилися у Кременчуцькому центрі соціальної реабілітації дітей та у Кременчуцькій виховній колонії.
Цей проект став одним із переможців конкурсу соціальних програм та проєктів недержавних неприбуткових організацій у Кременчуцькій міській територіальній громаді та надав дітям не лише нові вміння, а й відчуття єдності, натхнення та радості.
Я була з такого дуету вперше, і мені дуже-дуже сподобалося. У мене враження були, я люблю, що я побачила справжнього ведмедя.
Це було дуже цікаво. Мені це дуже сильно сподобалося. Буду ще колись таке робити.
Мені подобається, як я роблю медведика дуже гарного. Я поки Я його поки вчуся.
Після завершення майстер-класу всі діти отримали солодощі та сертифікати учасника. Малеча була у захваті від власноруч створених іграшок та відчуття свята, яке подарував проект. А художня галерея на заключному майстер-класі стала справжнім простором радості та натхнення.
Кременчуцька міська художня галерея відкрита до активності, намагається сприяти розвитку культури, розвитку потенціалу нашого міста. Відбувся чудовий майстер-клас, і варто відзначити, що організаторами є дві громадські організації «Альянс знань та розвитку» та «Медіа Арт» за фінансової підтримки Кременчуцької міської влади.
Подібні заходи надихають і дорослих, і малечу, демонструючи, що мистецтво може об'єднувати та приносити радість кожному. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо силам оборони України за їхню невпинну боротьбу, за кожен відвойований клаптик рідної землі, за кожне збережене від рашистської навали село чи місто. Ви ті, хто назавжди залишиться в пам'яті нашого народу. Вічна слава героям!